В Собесі, в Основ'янському, там <clears throat> хоч зроблено окремий вхід, але там не зайдеш, не заїдеш коляскою, там зроблено так ступеньки, сходи є і пандус той, що є металевий, там коляска не заїжджає, тому що він широкий. Спочатку треба піднятися майже на другий поверх з вулиці, потім проїхатись по коридору, спуститися вниз на перший поверх, а потім знову піднятися на другий поверх. Тяжко, і якщо нікого немає поруч, з хлопців ніхто не допоможе, тому такі, як я, можуть взагалі туди не потрапити. Ну, останній раз я був два тижні тому. Тепер на цьому тижні в четвер поїдемо знову здавати аналіз крові. Знову буде весело.
Ви знаєте, що наші зони відпочинку, вони практично на сто відсотків доступні. Наші центри надання адміністративних послуг, вони теж по максимуму доступні. Лікувальні заклади багато вживається сьогодні заходів і робиться для того, щоб вони теж мали високий відсоток доступності.